Співробітники виправних колоній на Reddit. Чи зустрічали ви добрих людей, які скоїли жахливі злочини? Я працювала у в'язниці в Німеччині, пропрацювала там вісім років, і протягом усього цього часу був один чоловік, який постійно повертався туди, своєрідний постійний гість. Йому було близько п'ятдесяти років. Він завжди був добре одягнений, дуже доброзичливий, освічений, надзвичайно дисциплінований, тихий. Загалом той тип ув'язненого, якого хочеш мати, якщо працюєш у такому місці. Насправді він був сталкером. Об'єктом його нав'язливої одержимості стала молода жінка з його невеликого містечка. Він переслідував і тероризував її майже десять років, починаючи з того часу, коли їй було трохи за десять. Це були тисячі телефонних дзвінків і листів, спроби проникнути до будинку або квартири її батьків. Я вже не пам'ятаю точно. Постійне стеження за нею на вулицях. На той момент закони щодо сталкінгу фактично зводились до того, що доки він не завдасть їй фізичної шкоди, зробити нічого було неможливо. Я й досі не розумію, чому родина не переїхала з того міста, щоб захистити її. У ті рази, коли його все ж ув'язнювали, це було через спроби незаконного проникнення зі зломом. Зрештою, він її вбив. У мене був чувак, який казав, що вбив когось, перебуваючи під кайфом. Ем, цією жертвою був його трирічний син. Попри це, цей пацан був найкращим портьє. Свого часу був моїм блок-писарем і завжди намагався передати будь-яку інформацію, яку чув, якщо думав, що хтось із нас, офіцерів, може постраждати. Я працюю медсестрою у виправній колонії. Особисто із цим ув'язненим я ніколи не спілкувалася, лише бачила його на тюремному подвір'ї, коли приходила на роботу. Він часто збирав хлібні крихти і годував птахів. Птахи не боялися його, підлітали зовсім близько. Здалеку він виглядає досить приємним хлопцем, а птахи сідають лише на руки діснеївських принцес. Чи не так? Одного разу я стала свідком моменту, який різко змінив моє сприйняття. Коли один із птахів сів йому на руку, він раптово і без жодних емоцій позбавив його життя, після чого спокійно сховав тушку і знову продовжив годувати інших. Пізніше мені пояснили, що він планував приготувати цю птицю для їжі, і це дещо знизило мій шок, але враження залишилось. Саме ця сцена щоразу спливає в моїй пам'яті, коли якийсь ув'язнений поводиться зі мною надто привітно. Дякую, що дивишся. Буду вдячна за підписку. Колишній наглядач виправної установи. У моєму підрозділі були двоє чоловіків, які вбили своїх новонароджених дітей, коли ті не припиняли плакати. Один із них вживав алкоголь і намагався дивитись хокейний матч. Його донька постійно плакала. Він роздратувався, підійшов до неї і задушив. Інша історія була подібною, але подробиць я вже не пам'ятаю. Обидва працювали швейцарами в одному житловому комплексі. Вони відбували тривалі терміни ув'язнення. Точної кількості років не згадаю. Один із них уже провів за ґратами шістнадцять років. Парадоксально, але це були одні із найприємніших людей, яких я зустрічав на службі. Вони не виглядали як психічно нестабільні чи соціально деградовані особи. Навпаки, справляли враження цілком звичайних, доброзичливих людей. Я часто спілкувався з ними в кімнаті відпочинку та вів цікаві розмови з їхньою невеликою компанією, яку вони жартома називали збірником із трейлерного парку або якось подібно.
Кілька років тому в нас народилася дитина, і на заняттях для батьків постійно наголошували: якщо відчуваєш, що втрачаєш самоконтроль, потрібно покласти немовля в ліжечко і вийти на кілька хвилин. Спочатку це здавалося зайвим, але згодом я зрозуміла, наскільки ця порада важлива. Кілька хвилин паузи насправді можуть усе змінити. У мене були досить серйозні проблеми із шлунком, коли я була немовлям, тому я більше кричала та плакала, ніж спала. Мій тато також був в армії та проводив більше часу на службі, ніж вдома. Тож мама була сама зі мною, новонародженою. Одного разу вона сказала мені, що була зовсім не в собі, і відчула, що втрачає глузд, тому відвела мене до відділення невідкладної допомоги та сказала: «Будь ласка, допоможіть мені зрозуміти, чому вона так сильно плаче, бо я боюся, що викину її, тому я привезла її сюди». Я викладав у закладі для неповнолітніх правопорушників. Один із підлітків убив трьох людей, як частину обряду посвяти до банди. Коли його про це запитували, він абсолютно не жалкував про це. Водночас у повсякденному спілкуванні це був дуже вічливий, приємний і розумний хлопець. Він малював для мене невеликі картини, старанно виконував творчі письмові завдання, мав чудове почуття гумору, часто сміявся сам і змушував усміхатись інших. Чесно кажучи, мені постійно доводилося нагадувати собі, що переді мною людина, яка скоїла жорстокі злочини. А ви дізнавалися, що спонукало його вступити до банди? Загалом у нього була цілком пристойна родина, родичі брали участь у його житті. Ця історія звучить справді моторошно. Ти ще щось пам'ятаєш із свого викладацького досвіду? Здебільшого сумні історії, чесно кажучи. Багато дітей, на мою думку, взагалі не мали б опинитися в таких закладах. Їм радше потрібна була допомога в психіатричних лікарнях. Загалом більшість із них були приємні у спілкуванні. Я б сказав, що принаймні половина, ймовірно, три четверті, мали психічні та психологічні травми та походили з поганих сімей, де панувала жорстокість. Один хлопець, який мені особисто запам'ятався, був добрим і дуже простим. Він пережив приблизно чотирнадцять струсів мозку, падав, отримував удари, а згодом зізнався, що деякі травми були наслідком побиття. З часом він став дедалі незграбнішим і зазнавав ще серйозніших ушкоджень. Я підозрював, що там було багато знущань, повідомляв про це. Його затримали за погрозу ножем братові, який раніше душив його через дріб'язок, здається, через портативну ігрову приставку. Мати викликала поліцію, ймовірно, не згадала, що конфлікт почався з насильства з боку старшого брата. Тоді цій дитині було приблизно тринадцять-чотирнадцять років. З мого особистого досвіду, найприємнішими у спілкуванні зазвичай виявляються в'язні, які скоїли найтяжчі злочини, зокрема вбивства. Натомість ті, хто постійно створює проблеми, найчастіше потрапляють за грати через дрібні правопорушення, незначні крадіжки, зберігання канабісу, бродяжництво тощо. Вони майже завжди приходять із внутрішньою агресією і напруженням, які рідко приводять до чогось доброго. Мій батько певний час працював лікарем у в'язниці і повернувся звідти з безліччю історій про ув'язнених. Він розповідав, що спілкувався з одним чоловіком, який завжди був спокійним, привітним і врівноваженим. Дізнавшись, що той відбуває довічне ув'язнення, батько запитав, за що його засудили. Чоловік відповів, що причина – поганий адвокат. Згодом батько переглянув його справу і з'ясував, що цей ув'язнений убив власну доньку. Тож так, зовнішнє враження може бути оманливим, і судити людину лише за поведінкою не варто.
Мій чоловік працює наглядачем у в'язниці. Коли він розповідає про ув'язнених, багато з них звучать як цілком порядні люди, але щоразу, коли я питаю, за що саме вони відбувають покарання, відповідь майже завжди однакова: або вбивство, або багаторічне сексуальне насильство над власними дітьми. Колишній наглядач на зв'язку був один чоловік, який застрелив державного поліцейського і тяжко поранив іншого. Він діяв як снайпер, перебуваючи в лісі та стріляв у поліцейських через вікна казарми. Усе було ретельно сплановано, і йому майже вдалося уникнути відповідальності. Протягом близько двох місяців він перебував у списку найбільш розшукуваних осіб, доки його не затримали маршали під час спроби втечі з використанням дельтаплана. Попри це, у в'язниці він був без перебільшення найспокійнішим і найлагіднішим ув'язненим, з яким я мала справу. Постійно читав, ніколи не відмовлявся від перевірок, не порушував розпорядку, завжди дотримувався правил. Одного разу я супроводжувала його разом із іншим офіцером на побачення. Через рівень небезпеки він мав бути закутий у подвійні кайдани й наручники щоразу, коли залишав камеру. Я підтримувала його, щоб він не перечепився, і в якийсь момент відчула, як напружилися його м'язи. Він раптово зупинився і подивився на мене, і в ту мить я усвідомила, що за потреби він би міг легко впоратись зі мною, навіть перебуваючи в кайданах. З'ясувалося, що причина була цілком буденною, йому просто потрібно було чхнути. Але сам момент змусив мене зрозуміти. Зовнішня лагідність або спокій не мають жодного стосунку до реальних фізичних можливостей людини. Переді мною був холоднокровний убивця. Для розуміння контексту, я жінка, мій зріст сто сімдесят вісім сантиметрів, а вага п'ятдесят сім кілограмів. Я не був працівником виправної установи, лише відвідував навчальні заняття у в'язниці. У групі приблизно половину становили студенти коледжу, а половину ув'язнені. Нашого асистента-викладача було засуджено на строк від двадцяти п'яти років до довічного ув'язнення. Це була надзвичайно розумна і приємна людина. Його злочин полягав у тому, що він убив чоловіка, який зґвалтував його сестру. Було справді надихаюче бачити, як людина, опинившись у край тяжких обставинах, намагається використовувати свій час максимально продуктивно і зберегти людську гідність. Колишній офіцер виправної служби. Один із ув'язнених особливо запам'ятався мені. Я працював у нічну зміну в житловому блоці і відповідав за бригаду з прибирання, яка складалася з семи-восьми в'язнів. Формально керівником цієї групи був чоловік приблизно п'ятдесяти років. Він був надзвичайно ввічливим, працелюбним, ніколи не порушував правил і завжди підтримував дисципліну серед інших. Я знав, що він перебуває у в'язниці з вісімнадцяти років, але довгий час не цікавився деталями його справи. Лише наприкінці моєї служби я вирішив переглянути матеріали. З'ясувалося, що у вісімнадцять років він викрав тринадцятирічну дівчину, утримував її проти волі в підвалі своїх батьків близько тижня та вчинив щодо неї зґвалтування. Зрештою, саме його батьки повідомили про це в правоохоронні органи. Теперішній наглядач тут. Коли я працював з неповнолітніми, був один хлопець, дуже тихий і відносно добре вихований, і настільки привітний, що з часом майже стиралося усвідомлення того, за який злочин він опинився в установі. Він вчинив тяжке насильство щодо власної сестри. Був іще один подібний підліток, зовні спокійний і непримітний, але причетний до загибелі немовляти. Робота з неповнолітніми правопорушниками – надзвичайно важкий і психологічно виснажливий досвід.
Я проходила стажування у відділенні психічного здоров'я для дітей. У перший день я просто грала з ними в карти і баскетбол, щоб познайомитись. Одна дівчинка особливо запам'яталась. Вона була трохи дивакувата, але з чудовим почуттям гумору і неймовірно добре грала в Уно. Я жартома назвала її майбутньою майстриною карткових ігор. На другий день я прочитала особові справи дітей. Майбутня майстриня була там через те, що вбила свого пса. Я була настільки шокована, що навіть подумала попросити переведення на інше стажування, але зрештою залишилася. Насправді вона перебувала там уже два роки і була на завершальному етапі успішного лікування, тому весь подальший час поводилась як звичайна дитина. Утім, це все одно здавалося моторошним, коли під час ігор з іншими дітьми вона жартома казала: «Я тебе вб'ю». Я колишній працівник виправної установи, і найбільше вражає те, наскільки ці люди здаються звичайними. У мене був один ув'язнений, який переживав важке розлучення і напився. Він поїхав на велосипеді до будинку своєї майбутньої колишньої дружини, вбив та розчленував її кухонним ножем, а потім ліг спати у своєму старому ліжку. У камері він цілими ночами ходив туди-сюди, і коли його запитували, казав, що просто розмірковує над тим, як він докотився до такого. Раніше він ніколи не мав проблем із законом, був дуже розумним і завжди поводився доброзичливо та уважно до інших. Найкращий коментар шукай в наступному відео.